Це причина, чому не вступати в шлюб. Юридично невигідні умови для себе. Окей, можливо, оці нюанси можна врівноважити якимись плюсами, якимись позитивами. Якими нахуй позитивами ви можете врівноважити шлюб?
Ну бачиш, а ти кажеш, я не бачу нічого. Я не... Ой. Дивись, а ти кажеш, я не нав'язую нікому свою думку, але при тому всьому ти агресивно питаєшся, якими нахуй плюсами ви можете врівноважитися. Ти вроді якби не нав'язуєш свою думку, але вроді як говориш, що да, це хуйово, послухайте мене.
Ти хочеш сказати, що мене дивляться настільки тупі остолопи, що вони не мають критичного мислення і будуть свято вірити все, що їм сказав? Вони, вони почули мою думку. Я не лізу їм в голову нікому, ні тобі, ні їм через екран тим більше. Я просто озвучу свою думку. Все, от, от ви бачите, це є, це є, це є, ну, як на це можна подивитися, як не на маніпуляцію.
Я добре сиділа, по цьому тобі я спішу.
О, бачиш, вона каже, це не на маніпуляцію, просто тебе хотіла поцьомати. Це просто е, аргументи закінчилися, да? І дівчата можуть зробити так, а все, і піти втікнути геть, да? Хлопнути дверима. А можуть просто поцілунком. Ну, краще робити це поцілунком, оце признак такої, знаєш, усвідомленої жінки. Ну, тому так, пацани, поставте собі питання на рахунок шлюбу.
Він правий.